про숍єва вар в десь 10-та вечора е Завалюється на студію, каже, ми не шоу бізнесу. Ми з тобою подружимося. Завалюється з хто-хто? півоваров не люди шоу-бізнесу? Послухай, послухай, каже Сашко, ми не люди шоу бізнесу. тільки з вишки. Да. Ми, ми, ми не люди шоу бізнесу. Ми подружимося. Залітає коротше з повним пакетом твіч прямого стріму, який ведеться паралельно, поки йде запис альбому з якимось асистентом, який це типу все менеджить. Сюр піздец ну, інколи є люди в сфері, які типу тебе розчаровують. Uh -huh. От півоваров поки, здається, не знаю як вам, типу, але ну мені здавалося, що він прям типу. І у піздець. Виявилося, що він взагалі ну, сам такий нещодавно венівери випустився. Короче, він залітає на студію там 10:30, починає писати мікрофон 11.40. Я повертаюся, кажу: ну, показуйте. Каже, Сашко, сухо, ми, тихо, ми тільки чотири рядки записали. Ті, я кажу, блядь, як чотири рядки, без ти 12-та, ти ж ніколи на нас не приїдеш ще раз, Він каже, забий, іди, не заважай працювати. Я кажу, мене виштовхнули, потім без п'яти 12 я заходжу і кажу, каже, все ще 4 рядки, ми записуємо. І якщо ви чули 1 травня трек про Чорнобиль, це ж півпеваров, а ці всі. Він прописував мільйон доріжок на оцей, мило моя кохане, мило в радіо, Що він робив? І реально мікрофон мур просто курив, після запису з за Артем Півоваровим. І я кажу: ну, ребят, все, під...» Він каже, похуй, я на ніч залишуся. І що ти думаєш, блять, Артем Півоваров? Людина, яка між палацем спорту і палацем спорту, типу, має готуватися і просто нічого не існує поруч з цим. Він записує, каже, давайте перепишемо, дайте, просто ми вже в світі хочемо спати. І він такий, ребята, чому, такі втомлені? «Оп, оп, оп, оп От, ну, типо, і те, що він зробив, це надзвичайна робота, і бачиш, його просто проти, по по Ми з